Так. Проїхали шістдесят кілометрів. <clears throat> Рухаємось далі. Вітерець дує нам в обличчя. Трішечки некомфортно їхати, але загалом їдемо. Що там, Тьом? Супер. Супер то супер. Не виключив гоупрошечку. Коротше, пройшли ми вже десь за сімдесят. сімдесят п'ять пройшли чи скільки? А?
сімдесят чотири дев'ять.
сімдесят чотири і дев'ять. Ну, їдемо далі. Житомирська область. В'їхали. Батьківщина Сергія Павловича Корольова. Той, що полетів у космос. Видатна людина була. Ну, він не в космос полетів. Він апарати створив, які полетіли в космос. Такс. Такс, такс, такс. Так, один омлет, будь ласка.
Ще на вибір начинка.
А, бекон.
З беконом?
Так. Борщ з пампушками. І чотири кусочки хліба. І американо.
З молоком без.
З молоком два цукру.
А зараз в кінці.
А, в кінці.
Ні, мені яєчню.
Фух. А скажіть, будь ласка, руки є де помить?
Е, ліворуч.
Де-де? А, там? Шикарний заклад. Нравится. Велички наші стоять. Трудяшки відтрудилися. Mm-hmm. Ну, коротше, почти до сотки ми пройшли вже.
Я як Оля Фреймут. Обов'язково помити ручки потрібно. Друзі, ну скажу відверто, важка дорога, тому що вітерець нам дує в обличчя. От. Це такі справа толі. Фух. Стільки солі на обличчі, що то є просто капець. Фух. Ну все, красавчик. Ну що ж, друзі, приїхали на Коростишівський каньйон, це ж, да?
Е, да, каньйон.
Коростишівський каньйон, можна тут, можна повідбивати собі тут усі кінцівки, йопсель, мопсель, уп, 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 уп.
Просто того.
Навіть,
О, можна сісти.
навіть моїй
Ось він.
вилочці трішечки складно. Ну це ж не кар'єр.
Це... Це щось не те. Але це вже, мабуть, можна впасти. Це не
Ні, це не кар'єр, це трішечки щось інше.
Це яке
А нам треба каньйон.
Це чарівне озеро.
А каньйон де?
А каньйоном треба ще так їхати.
Ну, тоді поїхали.
Отуда, значить.
От туди.
Це дорога.
Туди їдемо.
Але вже не так. А що?
А ти дивись.
Це колесо пробити.
Що-що?
Будеш колесо пробити.
Ну тут да, тут можна. Сильно не, бистро не їдь. Бо тут можна. Там, бачиш, що писало? Прохід лише для проживаючих в котеджі. На нас зараз ще насваряться тут.
Не заблудив.
Ну все, дорога закінчилась. Так.
Повернути не буде хоча.
Ну там стежки ж немає чи є? Покажи мені карту, будь ласка.
Ми, походу, що не туди, ми там повернули десь.
Чекай, ми де.
Ми отут опинились, а були тут, а тепер там, а нам треба було кудись не туди.
Ага, так дивись.
Можна вернути.
Ми повернули де?
Ми тут повернули. А ну-ка, зараз треба включити цей. Грузиться. Не, не
Чекай, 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 чекай.
Ми тут повернули.
Дай.
Нам треба було обійти це озеро з іншого боку, виходить. Вибачте.
Ну да, тримай. Тоді так і є. Ну ось ми приїхали на Коростишівський каньйон, друзі. Люди купаються тут. Ось так от тут це все виглядає. Можна піднятися сходами. Така собі зона відпочинку. Соточку проїхали. сто кілометрів сюди з Києва. Ну, Велоборщ це зробив. Ще відвідаємо кар'єр.
Діма, Лера, що таке? Ну там хай зменша й пригне. Он.
Давай я прыгну за диван.
Ось така тут краса. Природа. Безмежна природа. Лебеді. Вон там плавають. Уявляєте? Який пласт. Ну, все, ми це зробили. Ми приїхали сюди, аби побачити це все на власні очі. Ну і з вами поділитися. Лебеді, красиво. Да вон пригали пацани.
Ну я. Я би тут я ніколи би не пригнув.
Тут скільки? <laughs> Ні, ну хлопці вон пригнули, дивись.
Я би швидко вмер.
На раз-два.
Ні, якщо там неправильно пригнув, можна вбити.
Ну, зрозуміло, що можна вбитися.
Не притомні. Дівчата тут непогано.
Так, ми тут будемо плавати чи на кар'єрі?
Я думаю, тут. А, тут чи на кар'єрі. Можна і тут, а потім на кар'єрі.
Ні, можна на кар'єрі, тому що тут мені кажеться, що ну, диви, яка вона вода.
Качки, да.
Ні, вода, дивись, просто яка от зелена, да.
Зелена. Да, можна на кар'єрі.
Я думаю, що на кар'єрі буде набагато краще. А загалом місцина дуже така культова.
Якщо можна покататись тут близько туди-сюди.
Я не знаю, чого тут цих немає таких, знаєш.
А ви не фоткали, да?
А?
Робили фото?
Ні, я відео робив. Я не знаю, що тут таких цих немає. Ну, там я бачу, що штирі є, навірно, колись були ці. Ну, там можна чую, що звідти, звідти канат натягнув, типу, поняв, з каната, фух.
А.
І десь посередині собі спригнув.
Було б. Навіть передягалки немає.
Угу.
Тут поділ.
Ну, коротше, нормально. Мені сподобалось, Артем. От якось так, друзі. Круто. Грунти! Грунти! Єба! Грунти! Сейф, сейф, сейф. Грунти, болотце. Йой-йой. Ммм, Коростишівські ліси. Фух. Сьогодні буде катка від душі в нас просто. І асфальтик, і ґрунтики, і ліси, і каньйони, і свіже повітря. Ой-ой-ой. Бомба. Бомба петарда. І корінчики, і попу потрусить. Целюлітик зіб'є. Ну, в мене його і так немає. Але ж. Знаєш там, бо в мене немає дому. Як там? Не носить? Що-що?
Піску взагалі не тримається.
Сьогодні катка просто ідеальна. І асфальтик, і гравій, і шашка, і ґрунти, корінчики. Саме головне тут через кермо не піти. Але нічого, я перекись з собою взяв і зеленку також. Тому можна! Дивіться, які тут дорожки. М? Easy, easy, просто easy.
Вон дорога.
О, диви.
Можна туди там навіть це. Ну, мабуть, зараз на кар'єр. Ну тут вода чистіша.
Ну, мені здається, що на кар'єрі буде ще чистіше. Ну ні, ну зрозуміло, що від каньйона вона тут набагато чистіша. Але мені здається, що на кар'єрі буде ще чистіша.
Да.
Ну тут велика така площа, то можна плавати кучу.
Ну да.
Все, тепер туди і ми потрапимо на таку. Треба дивитись де.
Все, поїхали.
А у вас яка зарядка?
Поїхали на кар'єр.
Type-C чи...
А що?
Та просто в мене повербанка немає з собою.
А в мене також.
Ого.
Буває. О, дивіться, яка краса. М? Прикольно.
Ну тут теж можна плавати.
Та можна. Тут людей нема. Мені здається, що якщо ми зараз отуди десь підемо, можна просто в розвідку сходити, подивитися. Давай, ти направо, я наліво. Супутник.
Показує, що є дорога туди.
Куди?
Направо.
А водичка яка чистенька. Мама моя рідна, дивіться, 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 дивіться. Що там знизу в ній видно? Водорослі є. Я-я. А, ну, я тобі скажу так. З цієї сторони, якщо плавать, то тільки отут. Да, тому що там скрізь водорослі.
Я думав туди поїхати на пляж.
Туди на пляж, а там люди.
Да. А що це не? Може й велик вкрасти?
Та тут справа не в велику, справа в тому, що можна, може, туди поїхати. Там ж дорога є туди, да? Далі?
Трохи є, да. А далі?
Ну давай тоді катнем, туди катнем, все одно ми можемо його об'їхати вкругом. Може, там буде краще місцинка. Ось така ще, друзі, вам краса. Покажу вам. А? І нащо ти і за кордон? Скажіть мені, будь ласка. Своїх унікальних місць просто. Просто навал. Отак от. Людей не так і ж багато, але все одно достатньо. Ось так покупались. Dogs. War Dogs.
Такі місця, друзі. Круто. Хвоя яка, дивіться. М-м-м. Варто сюди приїжджати. Все, друзі. Гарного вікенду.
Все, велике вам дякую.
Полетіли. Пігнали. От таке, друзі, буває в дорозі. Тому аптечка з велоборща знадобилась. А тепер, насолодившись природою Коростишівського кар'єру, повертаємось на столицю. сто нас, нас чекає соточка. Час їхати додому. Тому якось так. Що-що?
двадцять... Було сто три, як виїхали. тридцять один пройшли кілометр.
тридцять один кілометр.
Да.
Ми виїхали в два. Минут п'ятнадцять ми стояли біля магазину.
Годину.
Ну, за годину влупили тридцять один кілометр.
За годину. Ми, ми навіть більше їхали, мені здається. тридцять один, там середнє. Ну, ми багато їхали тридцять сім.
А воно не показує середуху?
Я, це треба десь в налаштуваннях. Потім як збережу, мабуть, побачу.
Ні, а це як його? Е, тут є якісь ще функції? Воно повинно показати середню.
Е, так, отут воно показує години. Ну, ми побачимо он п'ять тридцять і кілометраж, і будемо знати середню. На сто тридцять чотири. Просто на участку не можна глянути.
Максималка в нас яка була?
Максималка, мабуть, теж тут не буде. Тоді, коли збережу, побачу. Ну, десь сорок вісім, мабуть, я думаю, ми розганяємо.
двісті вісімдесят набор висоти це чи що?
Да.
М, я поняв. Так, ладно, я пішов по водичку. Коротше, друзі, проїхали ми нормально, зараз тулим. Е, коротше, яка? Тридцятка йдемо, да? Ну, стабільно тридцятку йдемо. Стабільно тридцяточку.
Вітер.
Ардіс з трибанчиком. В тридцяточки гуляють.
Якось так. Коротше, мене нема, все. Ноги ватні. Мені треба як мінімум хвилин двадцять-двадцять п'ять. Я просто втомився в ці горки лізти. Ти ще теж там сліп-снайпер? Стріп, чи як це? Сліп-снайпер, да?
Я забув.
Спліт, спліт-снайпер, о. Ага.
Як думаєте, можна ці ягоди їсти?
Думаю, не надо. Бо я тебе на велосипеді явно потім не довезу. Коротше, друзі, залишилось нам сорок чотири кілометри. От. Проїхали чергову тридцятку. Фух. Тому рухаємось далі. шістнадцята сорок один. Я думаю, що ми до семи будемо вдома.
Мене знімає камера.
Ну що, Артем, як покатуха?
Чудово.
Втомився?
Да. Але кар'єр того коштує.
То, тобто є відчуття таке, аби долізти додому, да?
Ну, якби не комендантська година, можна було б ще катнути кудись.
Ще кудись катнути. Так, давай, давай, не це, <laughs> не видумай, як катнути. Ну, що, друзі, вам сказати, Декатлон мене здивував, я на ньому проїхався, але... Ну, що з горки, що по рівні сорок два, і це його приділ. А, покришку треба поміняти, і все буде нормально. От, е- зробили ми сьогодні райдерський виїзд. Київ - Коростишів, Коростишів - Київ. двісті плюс. Зараз уже сто дев'яносто п'ять, ну і плюс там роз'їхатись по домам. Це ще десь комусь вісім, комусь, е, ну, мені здається, п'ять або шість. От. Тому, ну, якось так. Артем, я подякував. Вітаю в Велоборщі. Підписуємося на наш ютубчик. Слідкуємо за нашим телеграмчиком. Ти на наш телеграмчик же ж підписаний.
Так.
І все.
І все.
Кожної середи ми виставляємо покатушки. Я думаю, наступну покатушку зробити якусь таку коротеньку, але з озером.
Да, обов'язково ще покупатися.
Тому що, ну, вже в сезон все. Ну, тобто остання неділя, наступна. Там уже, здається, навіть дощі будуть, тому десь все приблизно так. Все. Погнали. Тримайся. Подякував, давай.
Все, поїхав Артемчик. А, ну, коротше, я вам, друзі, серйозно скажу. Я двісті не їздив. І сьогодні поїхав. А, перлами, коротше, нормально. Ми сюди заїхали. Ну, коротше, якщо по дорозі дивитися, то ми заїхали сюди за сім годин. Виїхали з Києва, приїхали в Коростишів. І з Коростишева приїхали назад у Київ за сім годин сорок хвилин. От такий вам результат. В Коростишеві ми купалися на кар'єрі. Рятували нашою аптечкою дівчинку. От, тому десь все приблизно так. А тепер можна просто на лайтіку, легенько, спокійненько доїхати додому. А вас все, що я прошу зробити, це підписатися на наш ютуб канал, аби стимулювати нас знімати для вас відеоролики далі. Підписатися на наш телеграм-канал, аби слідкувати за нашими маршрутами, які ми публікуємо щосереди, аби ви мали змогу приєднатися до нас на наш спільний велопробіг. Велосипед – це здоров'я. Здоров'я ваше, як жіноче, так і чоловіче. Жінок у нас ще не було на покатушках, але я більше ніж впевнений, що вони скоро будуть. Тому пока-пока.